Якщо ти живеш в квартирному будинку і втомилась ходити пішки, коли не працює ліфт, коли не можеш приготувати їсти, коли немає світла, і ти з дітьми, собаками, з покупками, з усім всім, у мене є рішення. Поїхали, я покажу, як ти можеш жити інакше. Отже, я приїхала сюди, Київську область, село Гнідин, для того, щоб показати, як ти можеш жити уже завтра, купивши оцей будинок 138 метрів квадратних, 20 соток землі закритої території. Ходімо, подивимось разом. Підсвічується вся ввечері територія. Газони, автополив працює, як бачите. Прорезинене покриття дуже безпечне. Є автоматичні відкатні ворота, власна котельня і навіс для двох автомобілів. Також є місце для гостьових. Отже, ходімо, я розкажу про будинок 138 метрів, який ви можете купити буквально сьогодні і вже завтра стати його власником. Ми одразу потрапляємо на кухню, вона біла, мебльована, як бачите. Ви готуєте прямо біля вікна. Такий острів, він же обідній стіл. І окремий секрет, ви подивіться на цю висоту стелі. Ці балки є акцентними в цьому будинку на фоні абсолютно білих стін. Особливості цієї вітальні є величезні вітражні вікна на всю ширину будинку і на всю територію 20 соток землі. І дещо важливо про технічні характеристики цього будинку. Я думаю, ви вже звернули увагу, що немає жодного радіатора біля панорамних вікон. Отже, за рахунок чого опалення будинку? Ходім, подивимося. Це бойлер, це система опалення, фільтрації води. Як бачите, тепла підлога, водяна по всьому першому поверсі. Отже, перший поверх – це кухня, вітальня, котельня, гостьовий санвузол і ще у нас є потаємна кімната з окремим входом. Отже, на другому поверсі ми маємо дві спальні, кабінет і ванну кімнату. Це приміщення було кабінетом, використовувалось для роботи, але по суті це кімната, тому вона може бути ще одною третьою спальнею, якщо вам так потрібно. Це ще одна дитяча кімната. До речі, вона може бути підлітковою, тому що має секрет. Це власну гардеробну кімнату. Отже, ванна кімната на другому поверсі. Також має вікно, тропічний душ, інсталяцію, мінімалізм. Як ви думаєте, що це? Правильно, це допомога відкривати чердак. Там приміщення мається під дахом для додаткового зберігання речей.
Ви тільки подивіться на ці 20 соток. Тут, наприклад, може бути ваш басейн. А тут, наприклад, може бути ваша барбекю-зона. Або цього всього може не бути. Ви самі вирішите, що має бути на вашій ділянці, у вашому будинку. Тому чекаю вас на перегляді.
Отже, якщо вам сподобався сьогоднішній наш огляд, поставте, будь ласка, вподобайку, і я вас чекаю на перегляді.